Добрий день, мої малята! Рада я вас всіх вітати! Запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. Діти, подивіться, до нас у гості сьогодні прийшов хлопчик Миколка. Але він сумний. Миколка, що з тобою трапилось?
Йшов я весняним лісом, і мені захотілося порадувати свою бабусю. На галявині я побачив великий гарний кущик, на якому росли маленькі жовті квіточки. Так вони мені сподобалися, що мені захотілося їх зірвати. Але ворона не дала мені їх зірвати. Я навіть не знаю чому.
Миколка, все живе потрібно берегти, не можна зривати та ламати, інакше загине.
А мені так хотілося зірвати ті квіточки. А ви відгадайте, як же вони називаються? Квітка жовто-золотава, як курча пухнаста.
Це мімоза. Ніжно-жовта мімоза – символ весни. Може, в маленьких жовтих кульках немає величної краси троянд, але в березні після довгої зими ці квіточки піднімають настрій, дарують радість. Наукова назва мімози – срібляста акація. Квітка жовтого кольору. Квіти пухнасті, дрібні, але їх багато. Вони щільно сидять на гілочках, тому гілочка виглядає пишно. На жаль, зірвана мімоза швидко зав'яне. Щоб квітка довго радувала твою бабусю, ми радимо тобі зробити мімозу з паперу своїми руками. Бабуся дуже буде рада такому подарунку.
Я не вмію.
А ми тебе навчимо. Діти, навчимо? Підготовимо руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Ніжні квіточки проснулись, пелюстки в них розгорнулись, вітерець тут пролітає, пелюстки він розвіває. Починає сутеніти, пелюстки згортають квіти, всі голівками хитають і тихенько засинають.
Для роботи нам потрібні аркуш білого картону або паперу, аркуш зеленого паперу, клей, ножиці, простий олівець, лінійка, пензлик, вода, серветка жовта або біла, фарба зелена та жовта. Робимо листочки. Беремо аркуш зеленого або салатного кольору та лінійку. Вимірюємо 4 см. Простим олівцем проводимо рівну лінію та ножицями ріжемо по накресленій прямій. Отримали смужку. Її ми складаємо навпіл. Розрізаємо по лінії згину. Отримали два прямокутника. Кожен прямокутник складаємо навпіл по довжині. Простим олівцем малюємо дугу та ріжемо ножицями. Отримали заготівку листочка. У мімози листочки схожі на голки ялинки, але вони м'які. На заготовці з ножицями робимо надрізи. Такі самі дії виконуємо і з другим прямокутником. Отримали два листочка мімози. На картонній основі або аркуші паперу малюємо зелені гілочки. Фарбі даємо висохнути. Беремо серветки, ножицями розрізаємо їх на маленькі квадрати. Беремо шматок серветки, зминаємо його в руках, скочуємо невелику кульку. Зробивши достатню кількість грудочок, за допомогою клею наклеюємо до гілочки. Чим більше їх наклеєно на гілочку, тим красивіше і пишніше буде гілка мімози.
Жовтою фарбою замальовуємо кульки мімози. Ми зробили квітку мімозу. Подивіться, яка вона чудова. Молодці, діти, ви гарно сьогодні попрацювали.
Дякую вам, малята, за допомогу. Тепер я знаю, що живу природу треба берегти, а гілочку мімози можна зробити із серветок.
Наше заняття закінчується. Надсилайте фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!